Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і в нас розклад на тиждень для всіх знаків зодіаку. З сімнадцятого до двадцять третього. В кого в цей період день народження, рибки, вітаю вас. І ва-, якщо у вас рідні, близькі, всіх вітаю. Ну що ж, у нас починаємо ми завжди з овнів. Дорогі овни, ваша енергія, на кінець-то, у вас буде прорив якийсь, у вас буде, ну, як би це сказати, прилив енергії, якийсь, як би сказати, скочок якийсь по кар'єрній сходинці, якась ініціативна робота, креативна робота, якийсь започаткуєте, хтось бізнес започаткує, хтось якийсь проект, хтось стрімко піде вгору, якась дуже сконцентрованість у вас буде. Тобто багато буде планів, багато буде і, е, як це сказати, багато доведете до кінця. Розумієте? Ось якось так, тому що у вас сконцентрованість енергії буде. Єдина порада по цій карті, тому що туз жезлів, він дуже швидко, якщо запалюється людина, вона так швидко і затухає. Тому запалилися якимсь проектом, швиденько його намагайтеся дозавершити. Дуже швидко. В когось будуть якісь еротичні, ем, ну, скажімо так, пригоди. Давайте. Тепер переходимо до тельців. Дорогі тельці, два жезли. А ви стоїте цього тижня перед якимось вибором. Піти наліво, піти направо, і йти за сонцем чи сховатися вночі під місяцем. Ось якось так. Тобто вибір роботи, вибір партнерів, вибір переїзду, вибір чим зайнятися і тому подібне. Ця карта, вона говорить, щоб зробити вибір, потрібно залишити щось позаду. Тільки тоді ви зможете зробити правильний вибір. Можливо, будете сумніватися цього тижня в собі. Не сумнівайтеся в собі. Не переживайте, що ви зробите помилки. Все можна виправити. Тепер йдемо до близнюків. Дорогі близнюки, теж жезлова карта. Лицар жезлів. Дивіться, тут у нас ідуть і туз жезлів, тепер вже лицар жезлів. Щось у нас з жезлами почнеться. Дуже якась енергетика якась велика буде. Енергетичне підвищення якесь. Ну, що можна тут сказати? Це можуть бути і відрядження, дуже якісь стрімкі рішення. Знаєте, такі прямо ривками, можна сказати. Побігли сюди, не знаю чого, хочу це, не знаю чому.
У вас не буде відповіді на дуже багато ваших запитань. Ви будете просто летіти і робити. Якось не задумуючись, потрібно, не потрібно. Якось у вас буде, знаєте, щось буде вас взад прямо штовхати. Якась енергія у вас буде велика, потужна. В когось, звичайно, якщо це побутовий рівень взяти, у когось з'явиться коханець. Але не думайте, що з ним ви зможете побудувати сімейні відносини там, чи ще щось. Це, як то кажуть, дейт на одну ніч. Ось, це якась афера, можливо, у відрядженні. Ось якось так. Можливо, дійсно у когось буде відрядження і там якісь залицяння будуть. Так, тепер переходимо до раків. Дорогі раки, теж жезли. Ну, це якісь... А вони помішані. Ця колода помішана навіть дуже добре, це не нова колода. Чому так? Ну, гаразд. Сім жезлів. Сім жезлів говорить про боротьбу, про відстоювання своїх інтересів. Тобто вам, у вас кипить, горить, у вас, можливо, навіть злість цього тижня. Вам потрібно буде відстоювати свої багатства, свої переконання, свої інтереси, свої емоції. Це дуже карта така, знаєте, нагнітатися буде десь всередині, вас прорве. Не просто так тут ще й кубки є. Ви а, раки, вода з вогнем, це буде кипіти. У вас цього тижня буде кипіти. Ось якось так. А карти радять відстоювати свою позицію, свої інтереси, свої вподобання. Добивайтеся свого і стійте на своєму, не здавайтеся. Тепер у нас леви. Теж жезлова карта, я ж мішаю. Такого ще в мене не було, відверто вам кажу. Значить, якийсь тиждень для України. Дев'яточка жезлів. Це, дорогі леви, у вас цього тижня буде таке, знаєте, крок краще зробіть назад. Перечекайте якийсь момент. Так вам захочеться діяти, так вам захочеться щось зробити, але згадайте, що у вас в такій самій ситуації були вже якісь не дуже хороші, або провали були, або е, невдачі. Тобто ви вже набили собі шишок на цій справі. А, можливо, ви цього тижня, ну, будете мати якийсь досвід, заробите, навчитеся чомусь. Якось так. Мене от зараз цікаво мені, коли вже підуть інші масті, крім жезлів. Тепер у нас діви.
Діви, імператор. Ну, ви знаєте, імператор – це коли ви наполягаєте на свому, або у вас з'явиться якийсь покровитель, меценат, людина, яка вас захистить, людина, яка вас підтримує. Це залізна стіна, це і військовий може бути, це якийсь державник може бути, людина при владі, людина при посаді. Якщо ви жінка на побутовому рівні, тобто ваш чоловік може проявлятися як якийсь диктатор, деспот і тому подібне. Якщо ви, якщо ви чоловік, вірніше, якщо ви жінка, ви можете познайомитися з імператором, наприклад, ось, з чоловіком, який добивається свого, стіни пробиває. Ця карта також говорить нам про відвідання якихось державних установ, організацій. Можете стикатися цього тижня з якимись перепонами. Ось, якось так. Так, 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 у мене тут карти трошки перевернулись. Якось так. Настоюйте на, свої, на своєму і будьте впертими. Карт, і, і знаєте, що ще? Йдіть, грайте за правилами і за законами цього тижня. Не нарушайте закон, тому що по імператору це буде дуже якось боляче. Тепер у нас ідуть терези. Дорогі терези, теж жезли. Королева жезлів. Ви цього тижня на виду. А ви цього тижня будете щось організовувати. Можливо, от я, Терези, так? Можливо, знову організовувати новий збір. Хтось буде волонтерством займатися, хтось просто буде охмуряти чоловіків, хтось відчує якусь особливу в собі енергію, яка буде випромінюватися. Тобто ви не будете непомітною людиною цього тижня. Вас усі будуть помічати, особливо чоловіки. Що ще можна сказати? Дуже багато якихось а, в суспільстві, тобто в соціумі, більше роботи в соціумі, організовувати якісь свята, щось налагодити якісь стосунки, виходити в світ, хтось виважиться, якось так. Все беріть в свої руки і своїм шармом ви можете покорити світ цього тижня. Тепер переходимо до скорпіонів.
На кінець у нас уже не жезли пішли. Лицар мечів. Якась сварка вас читає, чекає, якийсь нальот. Хтось буде вас в чомусь звинувачувати. А можливо, це ви. Можливо, ви будете незадоволені собою, своїм життям, якоюсь поспішною дорогою. Ось, а, можливо, про військових тут теж. Незадоволення, невдоволення у вашій сім'ї і сварка. Будьте обережні, бо по цій карті можуть, може бути і до рукоприкладства, тобто побиття, пощочину дати, ну це як мінімум. Різко відмовити хтось вам може і тому подібне, якось так. Ну, е, скажу так, тиждень цей буде для скорпіонів дуже неспокійний. Тепер переходимо до стрільців. Десяточка, яка красота! Удача йде у ваше життя. Якась циклічність, щось, якась ситуація повторюється. Періодичність, циклічність. Щось ви не доробили, воно знову прийшло до вас. Це по цій карті приходять колишні, приходять якісь е, колишні справи, якісь справи, які ви не доробили. Можливо, щось повторюється. Це також, знаєте, накладання, е, копіювання, можна так сказати, тобто якихось ситуацій, віддзеркалення теж можна сказати по цій карті. Не намагайтеся втримати ситуацію, не намагайтеся її стабілізувати. Вами буде крутити цей тиждень і наліво, і направо, і у всі боки, як, як на тій каруселі. Ось, можливо, багато справ буде. Ось, не намагайтеся стабілізувати ситуацію, тому що ще швидше вилетите. Найкраще в цій ситуації розслабитись, не нагнітати, не е, вас десь зачепили, а ви, а мені плювати. Розумієте? Тому що якщо будете е, реагувати на якісь, то одразу вилітаєте. У цьому колі стабільність можна досягти тільки безразлічієм, тільки якщо ви, як би це сказати, розслаблені, ні на які зачепки не реагуєте. Ось якось так. Тепер переходимо до... Так, це були стрільці, козироги. Дорогі козироги, якась печалічка у вас. Хтось вас скривдив, хтось вам негарне слово сказав. Ем, в комусь в чомусь ви розчарувались. Розчарувались в людині, яка вам щось, можливо, пообіцяла, не дотримала слова. Розчарувались в якійсь ситуації. Але, мої дорогенькі, все, що з нами відбувається, ми притягуємо в своє життя самі.
Нічого просто так випадково не приходить в наше життя. Тому в цій ситуації е, розслабитись, не концентрувати себе на невдачах, а навпаки, шукати виходу. Ви вихід знайдете. Ця карта так і говорить. Вихід є у вас самих. Ось він, він на голові, просто ви його не бачите. Подивіться на себе в дзеркало і зразу побачите вихід. Тепер переходимо до цих водоліїв. Дорогі водолії, а у вас чудова карта. Повний вперед. Якась досягнення якихось цілей, якісь відрядження. Ви переможець цього тижня. Ви можете досягти дуже багатого. Чим мені подобається колісничий? Тим, що він знає, чого ви хоче. Чого він хоче. В нього є якісь цілі, і це динамічно, швидко просуватися до цих цілей. Вам вдасться досягти якихось цілей цього тижня. Тепер, можливо, якесь відрядження буде ще, якась дорога. Тепер переходимо до риб. Дорогі рибки, десяточка монет, якась спадщина, якісь гроші, якісь прибутки. Карта взагалі-то хороша, дуже хороша. Це якісь сімейні гроші. Купи-продай, можна так сказати, купи-продай хату, машину, тому подібне. Ось, це нерухомість, це відкладені якісь гроші. Тобто вам вдасться вже цей тиждень накопичити якусь суму, зібрати її. Але не більше. Оця сума, яку ви зібрали цього тижня, більше вам на даний момент не вдасться зібрати. Ось якось так. Тому що це вже десяточка. Вам потрібно чимось зайнятися іншим. Або почати нову баночку і збирати там. Ось. Щиро вдячна вам, мої дорогенькі, за увагу. Гарного вам тижня, бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!